Звітно-виборчі конференції відбуваються що 4 роки. Мета таких зібрань – обрати нове керівництво районних рад ветеранів та узгодити план роботи на подальші терміни. Учасники сьогоднішнього засідання вислухали звіт голови міської організації та обговорили найнагальніші проблеми ветеранів та людей похилого віку, найголовнішою з котрих стала соціальна сфера.
По вопросам нарушения социальных законов, касающихся пенсионного обеспечения, медицинского обслуживания, оплаты жилищно-коммунальных услуг и других вопросов, неоднократно направлялись запросы в адрес высших органов власти и местные органы.
Житомирська міська рада ветеранів налічує більше 13 тисяч членів, серед яких колишні фронтовики, учасники бойових дій, діти війни, ветерани праці та рядові пенсіонери. І головне завдання самої організації – забезпечити гідне життя її членів, що великою мірою залежить і від місцевого самоврядування, і від влади в цілому, проте на сьогодні багато питань так і залишаються невирішеними.
Біль проймає серце за невирішені питання, за ті проблеми, які ще мають місце. Критика, яка була висказана в адресу органів влади, починаючи від міста і кінчаючи в центрі, вона є конструктивна і справедлива.
Попри усі наявні проблеми, за звітний період ветеранській організації вдалося владнати багато важливих питань, налагодити роботу волонтерського руху. Мабуть, і тому учасники конференції переобрали голову та президію міської ради ветеранів ще на один термін.